Чому територія важлива? Тому що територія дозволяє лякати. Коли твої ракетні армії стоять в Ужгороді, це зовсім не те ж саме, що вони стоять в якомусь там Пскові чи Брянську. Звичайно, можна рахувати там підлітний час, але ми не про це говоримо, тому що це не тільки ракети, це танкові армії, це взагалі просто коли Європа відчуває дихання варвара. Це така давня історія. Ну, слухайте, армії Олександра Першого, які увійшли до Парижу після краху імперії Наполеона, теж не були арміями економічно сильної імперії. Вони просто увійшли до Парижу, лякаючи Європу. Не тільки Францію. Ніяких інших політичних, якихось економічних аргументів у Росії, окрім цього, не існувало ніколи. Армії Олександра були в Європі, армії Сталіна були, доходили до Берліна, брали Будапешт і Відень, так. І от як тільки це на критично маленькій відстані з'являється, Росія перетворюється на політичного гегемона Європи. І може тоді майже на рівних розмовляти з Сполученими Штатами і Китаєм, так як Радянський Союз з ними розмовляв. Це їхня мета. Це так, як вони бачать майбутнє. Вони майбутнє бачать в минулому.